Сонечко засвітило спеціально для того, щоб я вам розказала, що ми взяли в роботу і можемо вам пропонувати однокімнатні, двокімнатні квартири в Немішаєві, дуже зручному, затишному селищі. Дивіться, який тут прикольний е, Ж К, як акуратно зроблена територія для прогулянок, дуже багато паркомісць, загалом дев'яносто, будиночки чотирьохповерхові, монолітно-каркасні із цегли, центральні комунікації. З цієї сторони Немішаєва знаходиться школа, знаходиться садочок, магазинчики, все, що потрібне для життя. Там шлях на переїзд, сюди двадцять хвилин до електрички, до маршрутки. Дуже класна локація. Дивіться, це для тих, кому хочеться вільно дихати. Тут не супер комерція на першому поверсі, зате тут просторно.